Дивіться сьогодні у випуску новин. Краєзнавча конференція у стінах міської бібліотеки зібрала істориків Первомайщини. Первомайські волонтери підбивають підсумки своєї діяльності за три роки. двадцять п'ятого листопада в сесійній залі міської ради відбулась друга звітна конференція волонтерів Первомайщини. У заході взяло участь близько двохсот делегатів від громадських організацій міста та району. Такі конференції повинні проходити через кожні три роки.
Попередня у нас звітно-виборча конференція проводилася двадцять дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року, на якій було обрано нове правління організації, до складу якого входили я, Пікарчук Галина Олександрівна, Шараєва Наталія Леонідівна, Лепська Ольга Володимирівна, Світкольнікова Алла Митрофановна, Холодович Олександр Дмитрович, Халашенко Ольга Юрівна і Котік Галина Константинівна. Потім відбулися деякі зміни, коли Шараєву обрали заступником ветеранської організації, на її місце було обрано Кириліну Людмилу Васильівну, а замість вибувшої Халашенко Ольги Юріївни членом правління було обрано керівника первинної волонтерської організації «Милосердя» ЗОША номер три Рідош Олену Олександрівну. Всі члени правління працювали сумлінно, завжди з'являлися на засідання по важливим питанням нашої організації.
Учасники конференції мали змогу познайомитися з молодими організаціями, які з'явилися нещодавно на теренах Первомайщини. Волонтери поділилися досвідом в проведенні благодійних акцій. Зараз усі сили направлені на допомогу бійцям АТО.
Волонтерська організація «Надія» була створена декілька років тому в п'ятій школі. Постійні учасники – це учні від сьомих до одинадцятих класів. Найактивніше – це шкільне самоврядування, це старшокласники. Займаємося е, різними акціями благодійними. Ну, зокрема, зараз досить популярно, ви всі знаєте, акції по збору коштів, речей, одягу для воїнів АТО, для постраждалих із зони АТО. Ми вже таких три акції з початку року навчального провели. Нещодавно співпрацювали з, ак... з волонтерською організацією «Майдан Південь», зібрали е, речі і е, одяг для дітей з Донбасу, які зараз перебувають в Чернігівському дитячому будинку. Досить активно наші учні за допомогою своїх батьків і речі свої приносять, і нові речі, і предмети гігієни, і кошти ми зібрали. Ми зібрали в цьому році, провели шкільний ярмарок і зібрали дві тисячі гривень. Ну, може, для школи це достатньо, Сума коштів ми переказали на два рахунки для допомоги сімдесят дев'ятій Миколаївській десантній бригаді і для допомоги волонтери медикаменти доставляли за ці кошти в зону АТО.
Крім грошової допомоги військовим, первомайські волонтери не забувають про родини переселенців, намагаються допомагати продуктами, одягом та психологічною підтримкою людям, які переїхали до Первомайська із зони АТО.
Ми е, допомагали воїнам із АТО, ми проводили ярмарок, е, гроші з якого вилучалися і відправлялися воїнам з АТО. Ми збирали одяг, який у нас є, аби відіслати їм туди, допомагати. Ну, хто чим допомагав, той, хто міг, той приносив. Е, сьогодні до нас приходив воїн із АТО, котрий в п'ятницю їде туди, і в нього немає бронежилета. Сьогодні хто міг, тим і допомагав. До п'ятниці можна приносити гроші в нашій школі, і ми йому купуємо бронежилет, він там необхідний. Ну, зараз проводиться багато заходів, таких, яких дійсно потрібні зараз в даний час в Україні, аби допомогти саме воїнам і дітям. Багато дітей, котрі переїхали з Донецької області зараз сюди. <clears throat> У них немає деяких навіть одягу і грошей на хліб. Тому ми збираємо і проводимо заходи, аби одяг, гроші, ну хто що може, навіть продукти.
В ході роботи конференції було підбито результати волонтерського руху Первомайщини за три роки. Також було оголошено подяки та вручено почесні грамоти волонтерським загонам, які протягом останніх двох років відпрацювали з найкращим результатом.
Первомайські історики, краєзнавці та поети детально досліджують історію рідного міста. двадцять шостого листопада на базі міської бібліотеки пройшла третя краєзнавча конференція.
Мета конференції – об'єднати зусилля краєзнавців, освітян, істориків, всіх, хто цікавиться історією рідного краю, історією малої батьківщини. Це питання є актуальне і завжди в суспільстві має свою популярність. Ми сьогодні запросили краєзнавців, запросили також вчителів історії, які працюють у загальних школах нашого міста.
Серед запрошених вчителів Валентина Крістофорі, в минулому вчитель географії та астрономії, нині активний дослідник історії Первомайська.
Наш город, наша местность очень богата историческими событиями, своими природными данными. И каждый из нас должен любить и свой город, и свой край, и вносить свою лепту в распространение тех знаний, которыми ты богат.
Краєзнавча робота, яка проводиться в рамках організованої конференції, якраз і дає таку можливість, переконана Валентина Антонівна.
Очень рада, что у нас в Первомайске возродилось такое движение, как краеведческое.
Ну, во-первых, люби и знай свой родной край. Вот под таким девизом мы проводили работу со школьниками. И очень хорошо, что эта работа перенеслась в стены нашей, нашего читального зала, где проходят наши краеведческие конференции.
Первомайські історичні читання гуртують усіх, кому не байдуже минуле міста.
Тематику, яку ми заявили, це Миколаївщина, історія та соціокультурний розвиток. Досить широка тема, яка дає можливість вивчати і історію, і також літературне краєзнавство, долучитися поетам і творчим людям.
Активним учасником краєзнавчої конференції є і Валентин Ткачук, завдяки якому в місті з'явилося чимало історичних пам'яток.
Історією я займаюся давненько, дякуючи такому краєзнавцю, як Роман Васильович Кучерявий, бувший директор музею. Мною побудовано в місті до історичних дат шість пам'ятників, починаючи від пам'ятників об'єднання Первомайську на Кам'яно-Мостівській, пам'ятник Пушка, Тарас Шевченко, це все по моїй ідеї, з моєю організаторською. А і останній пам'ятник – це Орлик.
Про історію рідного Первомайська Валентин Якович знає практично все. Каже, наше місто унікальне.
Створення Первомайська – історичний феномен. Сьогодні ні в країнах Європи, ні в світовій історії ніхто не може сказати, що було створене десь місто із трьох поселень, трьох держав, а потім двох великих областей і трьох повітів в одне місце.
Про унікальність, історичний розвиток та невідомі факти літопису Первомайська і говорять на краєзнавчих конференціях. Результат цих обговорень фіксується у спеціальних збірках.
Був виданий збірник, перший збірник, перші первомайські читання, і другий збірник також ми видали. Будемо готувати і третій збірник. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ми будемо збирати матеріали. Ці збірники не є академічними і дотримання посилань чи то катеріального апарату не є обов'язковим, тому ми запрошуємо і краєзнавців, і вчителів подавати матеріали. Якщо буде у нас наповнення цього збірника, то зусиллями бібліотеки ми видамо третій збірник первомайських читань.
На цьому робота місцевих краєзнавців не припиняється. Вони активно досліджують історію рідного міста.